Будемо боронувати ось такі буреньки. Три штуки. Там ліці розмотуємо. Спочатку заборонуємо. Далі будуть ряди на часник. Думаю, то всю площу засадити, якщо вистачить.
Ну, та я йду.
Ого! <laughs> Пішло. Спочатку боронуємо, далі будемо робити ряди під часник.
Ось ми вже ряди закінчуємо на посадку чеснику. І ось так воно виглядає. Може не рівно, але роблю це для себе. Мене щоб часник зійшов. Довжина 53 метри. Тут ми доробляємо ось такою. Не знаю, чи нам чеснику вистачить, чи ні. Якщо ні, треба буде докупляти. Ось така глибина. Добре, далі чистимо чесник на зубчики. І далі все покажу. Ось ми почистили дві миски чеснику на зубчики. Ось такі зубчики. І більші, і менші. І далі ми будемо замочувати в мідному купоросі. Ось такі зубчики. Далі будемо замочувати часник ось таким мідним купоросом. 1 столова ложка на 1,5 літри теплої води. Користуємось ось такими рукавичками резиновими. І замочуємо на 10 хвилин. Далі буде посадка. Так ми садимо часник, зараз покажу. Тут у нас є зубчик від зубчика. Зараз возьму рулетку, заміряю і скажу.
Не міряти.
14-15 см зубчик від зубчика. Глибина у нас 18, 18-19.
Може трошки менше давати зубчик від зубчика чи ні? 10, 12.
Не треба далі. Великі
Тут у нас є 16. Такий кусок маємо засадити. Наскільки вистачить часнику. А? Нема нікого. Загортати будемо ось такими граблями. Добре, кусок посадимо і покажемо. Ось такий часник ми висаджуємо, ось такі головки. Сорту я не знаю. Може Любаша. Хто знає, напишіть. Тут ще залишки будемо чистити і висаджувати. Не знаю, чи буде видно. Погода погана. Морози й дощ. Але треба посадити. Ось ми вже досаджуємо. Ще беремо те два рядочка. Загортаємо. І половина, більше половини є. Тут часник з того року ще.
Треба ті робити.
Ось така довжина посаджена. Ще цей кусочок. І все. І город посаджений.
Що ти ще?